Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, буду використовувати слово ексклюзив і єдиний прод-, єдине авто у продажу в Україні. Це дуже легко перев-, перевірити, заходите в Авторія, вводите параметри і другий автомобіль ви таки не знайдете. До вашої уваги Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I, вже рестайлінгова версія. Не проста, а з заводським газом. Покажу все детально у відео. І автомобіль в максимальній рідкісній комплектації Elegance. Для один і шість M P I комплектація Elegance рідкість рідкісна. Я зустрів вперше за свою історію роботи на шкіряному салоні, на мультикермі. Все детально розкажу в даному відео. Показую загальний стан кузова, показую, що корозії на арках немає, наклейки захисні всі присутні. Корозії на крилах, арках так само спереду немає. Автомобіль резина Continental, оригінальні легкосплавні, е, желізні диски з колпаками, е, парктроніки, оптика вся рідна, всі наклеєчки, все по автомобілю присутнє. Я знаю, що ви це любите, як признак оригінальності стану. Зверніть увагу на стан бамперів, арок, гарна дуже гума. Так само наклейка присутня захисна по автомобілю. Корозія відсутня. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Оптика вся рідна. Класний прям стан, така гарна мордочка в автомобіля. Капот не висічений. Ніяких пошкоджень немає, рейлінги. Розглянемо детально стан кузова автомобіля. Перевірка стану лакофарбового покриття. Дивимось по криші і пішли по всій машині. Skoda Octavia п'ять, один і шість M P I з заводським газом. дві тисячі дванадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Мінімальніші сліди експлуатації. Показую детально по проханню наших підписників або деяких диванних експертів чи хейтерів. Кажуть, частіше щолкай. Більше показую вам. Значки всі присутні, корозія відсутня, значок M P I, все як ви любите. Разом з вами було детально оглянуто стан кузова Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I дві тисячі дванадцятого року.
Давайте заглянемо в салон. сто сімдесят сім тисяч пробігу. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Пройоми чистенькі, без корозії, відмітки Шкода. Дуже багато документів про обслуговування на Шкода. Всі наклеєчки, все присутнє по автомобілю. Слідів зняття деталей кузовного навісного обладнання немає, повний електропакет. Шкіряний, перфорований, як то називає салон, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, вже рестайлінгова магнітола, автозатемнення дзеркал. Нема таких шкод в такій комплектації у продажі в Україні. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Відмітка Elegance є на наклейки по автомобілю. Автомобіль в такому стані до нас приїхав, заправили клімат-контроль, перевірили, все справно і зробили мінімальний детелінг. По ляді так же само, слідів експлуатації скрутки немає, ущільнювачі всі на місці, бампер без явних слідів експлуатації, всі наклеєчки присутні по автомобілю, двойний багажник. Дана модель не йде обладнана запасним колесом, йде обладнана отаким он ремкомплектом. Заводський балон, тут наклеєчка Шкода, трошки стерлася, але ясне діло зрозуміло. Стако газове обладнання, балон обслуговується в Україні. О, щось знайшов. А, просто підклали. Так. Значок аварійної зупинки. Аптечка, все в автомобілю присутнє. Полочка справна. Корозії підсвітки номера немає, на ляді корозії немає. Нагадаю, єдине авто в Україні у продажі. Саме головне, саме улюблене, беззаперечний факт, повністю підтверджена сервісна історія, два ключі, мультилок, блокіровка навіть коробки перемикання передач. Дуже люблю знаходити по автомобілю отакі бейджики, що коли мінялося. Є підтвердженням пробігу, видно, що він старий, у двадцять третьому році було сто п'ятдесят п'ять тисяч. Чистий дванадцятий рік, двадцять дев'яте травня, Керн Ларнс, власник, сто сімдесят сім тисяч було, коли ми придбали даний автомобіль. Вся абсолютно історія за всі роки, всі техогляди, всі тюфи, всі чеки про обслуговування і гарантія на газове обладнання, коли обслуговувалось, що мінялося. Документів просто немерено, подивіться, всі чеки за всі роки, всі тюви, всі техогляди, все по Шкоді, все по офіціалу. Подивіться, просто немерено. сто тридцять чотири тисячі, наприклад, було теж в двадцять третьому році.
Тут ще куча документів. Салон збережений в ідеальному стані, оригінальні коврики Шкода. Автомобіль без зауважень. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Бачите, загорілась лампочка газового обладнання, зліва газовий е- рівень, справа бензин. Дуже круто, далеко можна проїхати. Заводиться з півтику, не димить, не троїть. Єдина лампочка габаритів горить, вже в дверках лежить. Сьогодні поміняю. Так, у нас двохзонний клімат-контроль. Працює, справний, користувався, заправляв. Дивіться, мультимедіа все виводить. Кнопочка газ, вмикання, вимикання, заводська, да? Датчик тиску в шинах. Та ви що, таких комплектацій нема, не було і не буде. Це рідкість рідкісна. Мультикермо, прив'язка телефона. Дивіться, наклеючки мультилок, що є охорона. О, я люблю такі машинки знаходити. один і шість M P I, компресор включився, справний, працює. Оптика вся рідна, всі заводські точки шви присутні, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Ущільнювачі всі на місці, капот не крутився, не знімався. Антифріз Ж дванадцять. Підкапотний простір взагалі без зауважень. Немає потьоків масла по мотору. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Все як ви любите. один і шість M P I уже з газом, рестайлінговий дві тисячі дванадцятий рік. Працює тихо, рівно. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Ми детально оглянули рідкісний екземпляр в Україні у продажу. Станом на сьогодні єдиний варіант Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I, B S E мотор з заводським газом. Автомобіль був детально оглянутий в сьогоднішньому відео. Ніяких зауважень по кузову немає, корозія відсутня, особливість автомобіля – максимально існуюча комплектація Elegance. На парктроніках, на шкіряному салоні. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Якщо вам сподобався сьогоднішній ло-, огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Дуже достойний варіант, зверніть увагу, другого автомобіля такого ми не знайдемо і не привеземо. Рідкісний дуже екземпляр. До зустрічі з новими оглядами.